Три роки назад я почав займатися три де-друком, купив для себе перший принтер. Мені стало цікаво в цілому розвиватися. Я пробував знімати різні відео, пробував налаштовувати потрохи рекламу, але вона не окупалась. Трохи я зневірився всій цій справі і подумав, що, ну, напевно, тут не заробиш, тому що дуже багато друкарів, дуже багато людей, які друкують в цілому. І незрозуміло взагалі, як на цьому заробляти, тому що, ну, дуже багато конкуренції, як на мене було на той час. Я зрозумів, що треба тестувати якісь другі підходи, щоб на цьому отримувати замовлення і бути більш конкурентно спроможним відносно інших учасників. Мені стало цікаво, як зробити в цілому з цього три де-друку направлення, яке буде приносити стабільно дохід і стабільно працювати. І з урахуванням всіх цих тестів, витрачених, там, можна сказати, пари тисяч доларів на тести, я зрозумів, що в цілому на три де-друк є багато замовлень, але потрібно більше себе показувати в плані того, щоб якмога більше людей тебе бачило щодня. Для того і, і за рахунок того ти з охвату отримуєш велику кількість аудиторії, яка приходить до тебе на сторінку, і отримуєш замовлення. Тобто дуже багато людей бачать мою сторінку. Зрозуміло, якщо що б ви не продавали прикольне надруковане на принтері, якщо вашу сторінку щодня буде бачити сорок-п'ятдесят тисяч людей, то зрозуміло, що у вас будуть якісь продажі. Зрозуміло, від товару і від якості вашої сторінки, оформлення і товару залежить кількість цих продажів, але в цілому основна моя суть е, в роботі – це рекламуватися як можна більше, вкладаючи як можна менше бюджет.